Шановні друзі, я вітаю всіх студентів, наших викладачів. Дуже приємно, що ви прийшли не на виставу, а на акцію. Друзі, треба нам усім зрозуміти, що ми тут для того, щоб сказати ні наркотикам, алкоголізму і ВІЧ-інфекції. Про ВІЧ-інфекцію ми поговоримо трішечки пізніше. Ми знаємо, що 1 грудня – це Всемирний день боротьби зі СНІДом. Тому, перебуваючи тут, ви вже кажете свою позицію, що ми проти цього. Я надіюся, хто стоїть на якійсь межі, повинен зробити для себе чіткий вибір. Тверезе життя. Життя, я маю на увазі тверезе, це без наркотиків і без залежності алкоголю. Шановні друзі, зараз, може, знову-таки ви побачите не зовсім ту традиційну виставу, яку ми звикли дивитися. Перш за все, зараз створена агітбригада, яка буде працювати і в школі, представляючи нашу академію і в першу чергу говорячи молоді, що вони йдуть у страшний, але прекрасний світ. Ще раз дякую, що ви всі прийшли. І з вашого дозволу ми починаємо.
Шановні пані та панове, до вашої уваги вистава з п'яти картин та інтригуючою назвою «З кайфу у безодню». А можна подружжя кайфу та безодні, а ще краще поцілунок безодні. Отже, картина перша, як власно все починалося, або початок. Вау!
Сідайте.
Марія Іванівна.
Її всі бояться.
Хто вивчив завдання?
Завдання всі знають.
Хто хоче до дошки?
Ой, тільки не я.
Петренко, до дошки.
Здається, пронесло. Петренко відсутній.
А що з ним таке?
Марія Іванівна!
Ти хочеш до дошки?
Та ні, я хотів вийти.
Йому в туалет.
Замовкніть усі! Цюцюрник, до дошки.
Тримайся, чуваче. За тебе ми всі.
Хто автор Рубаят?
Вона його валить.
Давайте шпаргалку, це повний капець!
Ти будеш мовчати?
Здається, згадав я. Гіяс ад-Дін Абуль Ахмад Омар Ібн Ібрахім Хайям Ан-Нашабурі!
Чуваче, ти кращий!
Ви школу скінчили! Усіх я вітаю! Ви всі молодці!
I'm gonna tell old Mary about Uncle John. He says there's the blues, but he has a lot of fun, oh baby. Yeah, baby. Ooh, oh baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, long tall Sally has a lot in the bar. Nobody cares if she's a long and tall, oh baby.
Yeah, baby. Ooh, baby. Having some fun tonight. Yeah. Well, I saw Uncle John with a long tall Sally. He saw Mary coming and he got the groovy alley, baby. Yeah, baby. Ooh, baby. Having some fun tonight. Yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight.
Я буду науковцем!
А я стану лікарем!
Я буду сантехніком!
А я буду мамою!
Я майбутній президент України!
А я стану найкращою танцівницею!
А я буду електриком.
А я майбутній мільйонер.
А я стану таксистом.
А я стану акторкою!
Продовжуємо. Картина друга. Життя буденне або буденне життя.
Картина третя. Несподіване знайомство або віддані друзі.
Браво! Нарешті я досягла своєї мети.
Ну, чого тобі ще треба?
Народи дитину.
Це все маячня. Хочеться чогось особливого.
Я та, хто тобі потрібен. Я найкраща твоя подруга.
Я навіть не знаю, як тебе звати.
Я героїня, тобто героїнь. Відчуй мою справжню любов.
Я
Фахівець своєї справи! Я кандидат технічних наук! Я поїду глуздом, якщо не відкрию цю формулу!
Все вирішується, друже. Все вирішується.
Що?
Я знаю всі твої проблеми. І я тобі допоможу.
Ти хто такий?
ЛСД.
ЛСД?
Так, ти все правильно зрозумів. ЛСД.
Just waiting for the right move.
Що ще я маю зробити, аби бути найкращою танцівницею в цьому клубі?
Тобі не потрібно нічого вигадувати, адже для цього у тебе є я. Будемо знайомі. Кокаїн.
А ти впевнений?
А ти станцюй сьогодні зі мною і все сама дізнаєшся.
Як я раніше тебе не знала? Це ж суцільне задоволення! Вір мені, вір, я ніколи не зраджую! Ти моя назавжди!
З точки зору банальної ерудиції, кожна людина може перевернути науку з ніг на голову, якщо матиме такого друга, як ти!
Та я ж тобі казав, що наука стане навколішки перед тобою. Яка наступна мова для вивчення?
Будемо вивчати навахо!
Навахо так навахо! Я зроблю для тебе все! Твій кращий друже! ЛСД!
Ну що я тобі казав?
Слухай, це просто відпад.
Тепер ти просто не зможеш жити без мене.
Я на 10-му небі від того, що познайомилась з тобою.
А тепер усі швиденько отримуйте дозу!
Мне вообще-то люди не нравятся, но моих друзей это не касается. Но моих друзей это не касается, потому что они все время улыбаются, и у них все всегда получается или не получается. Мои кенты. Все мои друзья не дают и ссорятся, им становится чуть веселей. Попрошу Батюшку пусть помолится за моих друзей, за моих друзей, за моих друзей, за моих друзей. Настроение отличное, ведь друзья мои люди приличные, ведь друзья мои люди приличные, а приличные люди торчат.
Картина четверта. Динаміка сімейних відносин або подружжя.
Вони просто золото для професура. Ще кіпець. А от я був на свадьбі, все було класно. Але ви знаєте, що одна проблема. Нема рушника, де рушник?
Батько, що таке? Я не поняв. Батько, що таке?
А ти, сину, заспокой свою дочку, ти мені все-таки син, а не хто-небудь. Понімаєш, а ти, доню, ти мені ще не доля.
Ніштяк.
О, можна й без рушника. А тепер усіх запрошую до столу. Всі до столу! Отакі справи. Дружина мені заявляє, що ти алкоголік. Я їй кажу, ти сама алкоголік. А вона мені каже, ні, ти сам купляй собі бухло. Я кажу, ну так купляю. Значить, ти алкоголік. Ну, алкоголік так алкоголік. Між іншим, у мене сушняк, у вас стаканчика не знайдеться. Бухло є, нема. Немає зараз. Пардон. О, дякую.
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Україна має бути тверезою!
Ми за тверезу Україну!
О,
Картина п'ята. Розв'язка. А? А? Ой-ой! А! Ой-ой-ой! Хто-небудь! Допоможіть! Я сам батько!
Синочок.
Мамо, чому я без ніжки?
Тато, чому у мене немає ручки?
Тато, чому в мене болить усе тіло? Мамо, я хочу побачити тебе. Де мої очі?
Дитятко моє, прости нас, сонечко, твої батьки одружилися з безоднею.
Це ти у всьому винна!
Це ти заразив мене!
Ти заразила мене СНІДом!
Дай дозу!
Я хочу вколотися!
Віддай шприц!
За даними статистики, 97% наркоманів пробували наркотики вперше у віці від 12 до 19 років. Кожен п'ятий наркоман – жінка.
У 2013 році МВС України констатувало, що кожен із семи злочинів вчинено у сфері обігу наркотиків.
МОЗ України зазначає, що від 18 до 21% школярів хоча б один раз куштували наркотики.
Наркоманія – одна з глобальних суспільних проблем в Україні, породжена моральною кризою сучасної культури і те, що люди перестали вірити в Бога.
За неофіційними даними, в Україні налічується близько 2 мільйонів наркоманів.
Лише 2% наркоманів виліковуються, інші 98 помирають.
З кожним роком Україна постійно йде до національної кризи. Кількість наркозалежних збільшується у геометричній прогресії.
Усі нові наркотики створюють людину, перетворюють людину на божевільну.
Хворих на наркоманію налічується близько 250 мільйонів чоловік. Це майже 4% від загального населення планети.
Кожного дня у Європі помирає 330 осіб від наркотиків. Ти хочеш бути наступним?
Чи не пафосно це звучить? Ми зупинимо рух у безодню. Ні, не пафосно. Тому що кожен може замислитися спочатку сам. Я туди не піду. Потім він може сказати своєму другові, якщо він бачить, що він стоїть знову-таки на межі. Потім він може сказати це просто людям там, де він знаходиться. Шановні друзі, багато дуже залежить від нас, від нас самих. І це треба нам усвідомлювати. Зараз ми почуємо декілька історій, коротеньких історій, але правдивих історій, що траплялися з нашими знайомими. Я хочу особисто сказати, В 85-му році, коли мені було 18 років, перед армією, знаєте, є таке місто Буча. Дуже класне місто. Взірець. Там була компанія, яка тримала це місце. Тримала город в своих руках. И я с ними дружил. С некоторыми я даже попал в армию. Это были настоящие бойцы, настоящие спортсмены, хорошие ребята. Ну, в нашем понимании хорошие. На сегодняшний день из 10 человек осталось только двое. И то в очень сложном состоянии. Все умерли от наркотиков и алкоголизма. Один мой хороший знакомый, к которому я ходил 2 года, его фамилия Чепловудский, я не побоюсь сказать, потому что его родители живы, его брат жив. 2 года я пытался ему сказать о том, что есть выход из сложившейся ситуации. Последних пару месяцев он просто лежал и ложкой выковыривал гной из своих ран. Он купил всю милицию в округе. К нему приходили наркоманы колоться, на моих глазах несколько человек умерло. То есть не просто на моих, а те люди, которые приходили, на следующий день мне говорили, что их уже нет в живых. Я говорил, или я тебе помогу выкарабкаться, или я буду опускать тебя в могилу. Так и получилось, я опускал его в могилу и переодевал. Я сразу был после 2 часов смерти, когда он умер, через 2 часа возле его кровати. А мама говорила: сынок, плачь, какой тебе? А у меня